Привітики, друзі, і я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні в нас буде розпаковка паперових сюрпризиків. Ви чекали, і я знову з вами, і як завжди я вам приготувала одну новиночку, яка в нас знаходиться за кадром. І це в нас колекція, яка називається «Приготуй». Всього колекція складається з одинадцяти пакетиків. Дуже сподіваюся, що вона вам сподобається. Давайте поглянемо наші пакетики. І також будемо відкривати в кожному відео або по два, або по три пакетики, можливо, по одному, тому що страва достатньо складна, там багато інгредієнтів. І дуже сподіваюся, що вона вам сподобається, і також ви відгадаєте, що ж ми з вами готуємо. У нас повернувся з вами це пінгвінчик Мімімі, він вам передає всім привітики. І як я казала в минулому відео, те, що він нам готує сюрпризик, він теж приїхав разом з нашим великим сюрпризиком. Якщо я не помиляюсь, то тут, можливо, якась колекція саме від нього, тому ми сьогодні з вами його подивимося. І також не перегортайте це відео, і також дивіться це відео до кінця. І також давайте сьогодні будемо вибирати наші пакетики на сьогоднішню розпаковочку. Ще також ми сьогодні закінчуємо це наш адвент-календар, тому що там залишається всього лише два віконця, тому також його відкриємо. Дуже дякую, хто написав такий великий-великий коментар. І так, перша в нас колекція – це котики в образах. Мене попросили взяти другий пакетик, тому беремо ось такий ось пакетик. Колекція капібари. Візьмемо перший пакетик, ось такий ось фіолетовий. Сьогодні ми, до речі, закінчуємо цілих три колекції. Це колекція пластирі Hello Kitty, SpongeBob виглядає персонажа із SpongeBob, та популярні карти в ер бе або популярні карти в Roblox. Колекція дівчата. Візьмемо третій пакетик, один, два, три. Це ось цей ось. Колекція Vibe зими, п'ятий пакетик, один, два, три, чотири, п'ять. Візьмемо ось такий ось зелений з кавою. Нікчемний я. Нам потрібно взяти третій пакетик, але всього лише їх залишилося два. Один, два, три. Виходить, що беремо ось такий ось пакетик. І з новиночки беремо третій пакетик, це беремо ось такий ось помаранчевий. І беремо також адвент-календар і починаємо нашу величезну розпаковку. Спанч Боб. І давайте дивитися, що ж у нас сьогодні нам попадеться. Останній стікер. На екрані зараз з'являться ті люди, які написали, що в нас ось такий ось персонаж, якого звати Гері. Тому ви правильно все відповіли. Давайте відкривати наш пакетик. І тут в нас під номером три. Це в нас ось такий ось гамбургер або красбургер. Якщо неправильно, то, будь ласка, переправте мене в коментарях.
І напишіть, насправді, як саме називали цей бургер. І ось така в нас колекція вийшла з вами, вона була дуже-дуже класною. І йдемо до колекції Адвент-календар подарунки підписникам. І під номером тут у нас залишився номер сім. Ось цей ось. І ми закінчили цей наш адвент-календар, і давайте подивимося. Під номером сім це в нас ось такий ось пряник. І під номером два це в нас ось такий ось ковпачок, який використовується для приготування смаколиків або якоїсь їжі. До речі, це якраз тематика до нашої сьогоднішньої новиночки. Ось така в нас колекція вийшла. Давайте подивимось наші пакетики. І ця колекція була присвячена вам. Ось, і ми її закінчили. Повертаємося назад і а, давайте відкриємо колекцію пластирі Hello Kitty. Якщо я не помиляюсь, то вона сама найперша тут. І це в нас під номером два. Це у нас ось такий ось стікер з My Melody. І ми закінчили цю колекцію. Вона дуже-дуже класна. Теж сьогодні закінчуємо ми. Work at a Pizza Place. Точніше, це гра, просто там потрібно бігати та виконувати завдання разом в піцерії. Ось, до речі, дуже класна гра, вона мені дуже-дуже подобалася, я прям засідала в неї. Якщо хтось теж е, грав в цю гру, напишіть плюс в коментарях. І ось така в нас колекція виходить, і ми її закінчили. І остання сторіночка. Е, йдемо далі до колекції Капібара. І це в нас ось така ось звичайна капібара, яка просто сидить під номером два. Ось. Ось така в нас колекція виходить. Йдемо далі до колекції котики в образах. І це в нас ось такий ось котик в вигляді бджілки під номером п'ять.
Ось так ось. А, далі у нас іде колекція «Це нікчемний я». До речі, ось таку ось дівчинку, а, яку я розпакувала в YouTube Shorts. Її звати Марго. Це в нас під номером чотири, це в нас міньйон. Це в нас середній міньйон, якщо я не помиляюсь. Так, це в нас середній міньйон. Його звати Кевін. І в наступному відео ми закінчимо цю колекцію. Що в нас залишилося, це один пакетик. І це в нас ось така ось дівчинка, до речі, дуже-дуже схожа на мене. Дуже красива достатньо. Але в неї вона не блондинка, а в неї русяве волосся. Дуже класна. Під номером один. Ось так ось далі. І це в нас ось така ось шапка. Звичайна червона шапка. Під номером чотири. І відкриваємо нашу з вами нову колекцію. Це в нас колекція «Приготуй». Ось так ось я її оформила. Наша з вами страва. І це в нас перший інгредієнт, це в нас сосиджі, це в нас сосиски під номером шість. Тому що тут все потрібно послідовно клеїти. І давайте відкриємо колекцію від нашого пінгвінчика Мімімі. Ось сюди ось. І тут у нас є ось така ось велика перфорація. І тут у нас так, справді колекція. Дуже-дуже сумно рвати такий пакетик, дуже-дуже класний. І це в нас колекція, вау, яка називається Хрюня. Я так бачу, це в нас буде колекція, яка буде зв'язаною з хрюшкою якоюсь або зі свинкою. І також оформлення в каталозі також є. Ось, і давайте відкривати. Це в нас на ось цю ось сторіночку. Ось так ось сам пінгвінчик зробив сторіночки.
І тут в нас їх шість. Так, правильно, шість. І давайте виберемо, до речі, якийсь пакетик. Я пропоную взяти з новиночки, нам казали третій пакетик, тому давайте візьмемо ось такий ось. Ось, тому давайте відкривати. Під номером один. І ось така в нас колекція поки що збирається. І ми з пінгвінчиком та з вами прощаємося. Всім па-па, до наступного відео.